Всім доброго дня, ми ще знаходимося в Нідерландах. Зараз приїхали на одну із автоплощадок, де ми купили е, минулого тижня для нашого замовника ось такий білесенький Іонік двадцятивосьми кіловатний. Наші чотири автівки вже знаходяться на території України. Е, два автомобіля вже розмитнюються, два автомобіля якраз перетинають кордон. Думаю, також сьогодні розмититься, а ми будемо транспортувати ось таку красуню. Це є Hyundai Ioniq, двадцятивосьми кіловатна батарея. Автомобіль буде у нас їхати своїм ходом. Неодноразово ми вже їхали, гнали. Зараз вам покажу, як виглядає сам автомобіль. Має вигляд зовнішній і внутрішній. Це є максимальна комплектація, преміум. сто шістнадцять тисяч оригінального пробігу. Автомобіль також весь в оригіналі. Два ключа, безключовий доступ. Присутній люк, шкіра, електросидіння, масаж сидінь, підігрів, обдув, підігрів керма. Тобто це є максимальна комплектація, всі чотири склопідйомника. Даний автомобіль вже ми транспортуємо для нашого клієнта. Кого цікавлять подібні автомобілі, звертайтеся. Мій номер телефону в шапці профіля. До речі, на сьогоднішній день є актуальних два автомобілі. Це Kia Niro, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, одна ціна п'ятнадцять п'ятсот, друга ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Кого цікавлять більш детальні інформації по цих автомобілях, телефонуйте на мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. А, а також, можливо, когось цікавить будь-яка інша автівка, дизельна, бензинова, гібридна, також телефонуйте, без проблем підберемо, доставимо, розмитнемо, зробимо все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами. І рекомендували, відповідно, своїм друзям, близьким, родичам або самі неодноразово приїжджали до нас. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.